Так, друзі, важлива інформація для усіх, хто шукає тракторця в класній комплектації за адекватні кошти. Forte R D двісті сорок чотири Lux. На сьогоднішній день знижено ціну на цей тракторець, тож хто шукав великий потужний трактор на високій широкій резині одинадцять і два на двадцять чотири, на КМовському триста вісімдесят п'ятому двигуні, рівна підлога, все навколо сидіння зашито, чотирьохшвидкісна коробка, тобто вісім передач допереду, дві назад, з додатковим гідророзподільником, ВОМ двошвидкісний, посилена задня навіска, суцільна незварна, з дворічною гарантією. Ось такий апарат, колія метр двадцять, на лінзах. Значить, нова ціна на цей тракторець п'ять тисяч шістсот п'ятдесят умовних одиниць. Два роки гарантії, доставка до вас додому буде безкоштовна. Друзі, кого цікавить така техніка, телефонуйте, набирайте, з радістю вас проконсультуємо і доставимо вам додому. п'ять шістсот п'ятдесят. Forte R D двісті сорок чотири люксовий. Телефонуйте, набирайте.